Доброго дня всім. На чергове засідання земельної комісії прибуло шість депутатів з вісьми. Кворум для проведення комісії є, тому прошу до роботи. Валерій Федорович, будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується питання, які регулюють земельні відносини на території громади. На сьогоднішнє засідання комісії виноситься чотирнадцять питань, відповідно чотирнадцять проєктів рішень. Перше питання про затвердження технічної документації щодо землеустрою земельної ділянки водного фонду, інвентаризації земель водного фонду. А саме, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду комунальної власності площею нуль цілих дев'яносто дев'ять десять га, кадастровий номер відповідно один, для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційно-спортивно і туристичних цілей, площею чотири сорок шість вісімдесят два га для рибогосподарських потреб. Відповідно, можу сказати, що це земельна ділянка в урочищі Виспа, а безпосередньо чотири сорок шість – це саме водне плесо ставка і нуль дев'яносто дев'ять – це острів. Проект рішення рекомендується затвердити дану технічну документацію, прийняти в комунальну власність.
Шановні колеги, у кого є запитання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую. Слідуюче питання.
На сьогоднішній день встановлено, що за межами населеного пункту Соболівка знаходиться ставок землі водного фонду, які не обліковані та не проінвентаризовані. В зв'язку з цим даним рішенням рекомендується провести інвентаризацію земельної ділянки водного фонду площею один шістдесят один тридцять вісім га за межами села Соболівка Романівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Також провести виготовлення водного паспорту та виготовлення нормативно-грошової оцінки даного об'єкта з подальшим направленням на проведення торгів з права оренди даного об'єкта.
В кого є запитання? Дякую. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Слідуюче питання, будь ласка.
Так, <clears throat> слідуюче питання про віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, відповідно до Земельного кодексу, саме безпосередньо статті дванадцять, п'ятдесят сім зі значком один, сто двадцять два, сто двадцять три, рекомендується віднести до самозаліснених земельних ділянок земельні ділянки комунальної власності сільськогосподарського, сільськогосподарського призначення на території Романівської селищної ради загальною площею чотириста десять гектарів. А саме, це земельні ділянки на території Биківського, Вільшанського, е, Ольшанського, Прутівського, Романівського, Соболівського та Ясногородського старостинських округів.
Доручити виконавчому комітету селищної ради направити інформацію до Державного земельного кадастру з метою внесення відомостей про належність земельних ділянок комунальної власності, передати земельні ділянки, вказані в пункті один даного рішення, в постійне користування комунальному підприємству Романівське комунальне лісомеліоративне підприємство. Комунальному лісомеліоративному підприємству Романівської селищної ради зареєструвати право постійного користування земельними ділянками згідно чинного законодавства.
Дякую. У кого є запитання? <clears throat> Скажіть, будь ласка, ви озвучили Соболівка, Биківка, Ольшанка і Романів в тому числі. Чи Романівська, це сільська рада в минулому?
Ні, це Романівський старостинський округ.
А де саме таке там є?
Ну, я можу сказати вам по кадастрових номерах.
Урочище? Ага, там як урочище такого ми не, не зможемо.
Це, наприклад, ну, скажімо так, урочище в районі очисних споруд, де дорога на Тивлівку, там ще землі Романівської сільської ради йдуть.
Угу. Угу. Тобто безодня.
Да, оце там в тому районі є земельні ділянки. Одна земельна ділянка два гектари, яка практично знаходиться в, ну, суміжна із землями лісгоспу А П К. Інша земельна ділянка вісімнадцять гектарів, яка, ну, скажімо так, локаційно знаходиться біля пісковні, де колись брали пісок. Там теж, да, да, да.
То з правої сторони, виходить. Не зліва, а справа.
Да, да.
Зрозуміло. Дякую. У кого ще запитання є?
Почекайте. Це зразу над дорогою, виходить, вони, так? Да?
Ні, одна за очисними два гектари, а ця то біля дороги.
Але копіювання є якесь у вас?
Ні, ми не брали відповідь, у нас тільки є інформаційні довідки.
Угу.
Ще запитання є, колеги? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
<clears throat> Про повторне включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди земельних ділянок та проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, відповідно до Земельного кодексу, інших законодавчих актів України з метою дотримання прозорості щодо передачі в оренду земельних ділянок, селищна рада вирішила включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди земельні ділянки відповідно до додатку. Додатку складається, який складається з двох земельних ділянок на території Ясногородського старостинського округу, відповідно одна десять і чотири гектари і друга сім з половиною гектарів.
Дякую. У кого запитання є, колеги? Немає. Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, далі.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови. Даним рішенням, відповідно до <clears throat> Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про землеустрій, про державний земельний кадастр, про земель-, е, Земельного кодексу України рекомендується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови загальною площею нуль шістдесят шість сорок три га, кадастровий номер відповідно такий за адресою вулиця Шкільна, тринадцять, село Ольшанка, Житомирського району, Житомирської області. В гуманітарному відділі Романівської селищної ради відповідно до чинного законодавства зареєструвати за селищною радою право комунальної власності. Додатково хочу повідомити, що дана земельна ділянка – це земельна ділянка, на якій розташований освітній заклад в селі Ольшанка.
Зрозуміло. Дякую. У кого запитання є, колеги? Немає. Рухаємося далі. Хто за дане питання? Проти, утримались? Дякую. Одноголосно. Далі, будь ласка.
Про укладання договорів оренди земельних ділянок СТОВ імені Богдана Хмельницького на новий срок. <clears throat> Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, Земельного кодексу України, рекомендується погодити укладання СТОВ імені Богдана Хмельницького договора земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна на території господарського двору СТОВ імені Богдана Хмельницького. Ще раз повторюсь, на даних земельних ділянках знаходяться об'єкти нерухомості, належні товариству. А саме площею два з половиною гектари, площею нуль сорок га, площею дванадцять і три га і площею чотири сімдесят чотири га. Дані земельні ділянки сформовані, тому рекомендується надати дог-, скласти новий договір оренди терміном на сім років, відповідно під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за один рік оренди.
Дякую. У кого запитання є, колеги? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Про призупинення дії договору оренди земельної ділянки. Надійшла, розглянувши заяву громадянина Вінника, Винника Ігоря Миколайовича від другого дванадцятого, відповідно, керуючись Законом України про оренду землі, Земельним кодексом, Законом України про місцеве самоврядування, рекомендується, призупини-, враховуючи, е, надзвичайну ситуацію, яка сталася, саме знищення об'єкту нерухомого майна, який знаходився на земельній ділянці і був належний на праві власності громадянину Виннику Ігорю Миколайовичу, рекомендується призупинити дію договору оренди від чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, е, терміном на один рік.
Тут зрозуміло, питань немає. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
<clears throat> Про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Розглянувши заяву громадянку, громадянки Дядик Олени Васильівни, жительки міста Київ, вулиця Пражська, е, керуючись Законом України про місцеве самоврядування, Земельним кодексом України, рекомендується надати дозвіл на викуп земельної ділянки площею нуль сімнадцять сорок п'ять га, кадастровий номер відповідний, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти за адресою село Жовтий Брід, вулиця Молодіжна, сорок один, яка перебуває в оренді громадянки Дядик Олени Васильівни та на якій розташоване належне заявниці об'єкт нерухомого майна на праві власності. Виконавчому комітету Романівської селищної ради замовити проведення експертної грошової оцінки, рекомендувати Дядик О В відповідно до частини восьмої статті сто двадцять восьмої України, Земельного кодексу України профінансувати роботи з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки за рахунок авансового внеску у розмірі десяти відсотків нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Дякую. Є запитання, колеги? Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Проти? Утримались?
Це приміщення.
Дякую. Одноголосно. Слідуюче питання.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Звернувся громадянин Кальчук Михайло Петрович, маючи в селі Хижинці об'єкт нерухомості, а саме приватний домоволодіння, будинок та земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, звернувся з заявою про надання дозволу на розробку проєкту відведення земельних ділянок для городництва загальною площею не більше нуль шістдесят га, які, ну, скажімо так, примикають до його земельної ділянки.
Запитання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Проти? Утримались? Дякую.
Слідуюче, про надання дозволу на розробку технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам сертифікатів на право на земельну частку пай.
Угу.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, Законом України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв, Земельним кодексом України, рекомендується надати дозвіл на розробку технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам сертифікатів на право на земельні частки паї з земель комунальної власності. А саме, успадкувавши земельну частку, сертифікат на земельну частку пай, жителька села Жовтий Брід Башинська Інна Станіславівна та житель села Костянтинівка Кузьменко Віктор Леонідович. Враховуючи те, що на сьогоднішній день е, земельні ділянки, які підпадали розпаюванню, вже ну, немає резервних земельних ділянок, які розпайовані, скажімо так, із земель колективної власності, відповідно до чинного законодавства, їм надається земля із земель комунальної власності.
Угу. Тобто в них є м, земельний сертифікат,
У них є сертифікат. За період між тим, як видали сертифікат, і тим, як виготовляли державні акти на ці землі, людина, власники цих сертифікатів померли, їх не включили в ці списки по якомусь принципу, хоча це, ну, повинні були бути земельні ділянки як не успадковані, належним чином не витребувані. От. У зв'язку з цим маємо такі нюанси.
але вже дається із фонду комунальної власності.
З комунальної власності, так. Да.
Зрозуміло. У кого є запитання? Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, Земельного кодексу України, Законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження, рекомендується затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок земель запасу в оренду для городництва громадянам. Стигайло Галина Григорівна, селище Романів, вулиця Графа Ільїнського, три сотих земельна ділянка. Там біля її земельної ділянки, для, яка перебуває в неї особистій власності для ведення О С Г, є був маленький кусочок, вона звернулася, ми попереднім рішенням сесії надали дозвіл на розробку. Даним рішенням затверджуємо техні-, проект землеустрою і передаємо її в оренду для городництва, відповідно на сім років і дванадцять відсотків від нормативки орендна плата.
М, Дякую. У кого є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачі земельних ділянок у власність. Звернулися фізичні особи, жителі нашої громади, про те, щоб передати у власність земельні ділянки відповідно до чинного законодавства, на які зараз знято певне обмеження. А саме це відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до Земельного кодексу, Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. До цієї категорії відносяться земельні ділянки, на яких знаходяться об'єкти нерухомості, що належать даним громадянам на правах власності, а також земельні ділянки, які були в користуванні даних громадян відповідно до актів на постійне користування або відповідно до декрету Кабміну дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого року. Всього це передбачено у нас двадцять один громадянин.
У кого є запитання?
Не є.
Немає. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче запитання.
Слідуюче питання про припинення договору оренди земельної ділянки невитребуваної земельної частки паю. <clears throat> Розглянувши звернення, заяву товариства «Годиське» щодо припинення дії договору оренди земельної ділянки, керуючись Законом України про місцеве самоврядування, Законом України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок паїв, в зв'язку з виявленням земельної ділянки рекомендується достроково припинити договір оренди земельної ділянки загальною площею один сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять га, який був укладений між Годиською сільською радою та ТОВ «Годиське». Номер запису про інше речове право від п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче.
Слідуюче питання про поділ земельних ділянок. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, а також Земельного кодексу України, рекомендується надати дозвіл Романівській селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок з кадастровими номерами сто вісімдесят два сто сорок вісім один нуль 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 чотири три нуль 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 чотири. Відповідно, аналогічна ще кадастровий номер, тільки в кінці нуль нуль п'ятнадцять. І кадастровий номер сто вісімдесят два сто сорок вісім сорок два нуль нуль шість три нуль нуль чотири вісімдесят. Із земель запасу комунальної власності на території Романівської селищної ради, враховуючи положення статті сто двадцять першої Земельного кодексу. Коротко добавлю, що це земельні ділянки загальною площею в межах п'ятдесяти гектарів, які відповідно локаційно знаходяться перших дві на території Вільшанського старостинського округу, і третя ділянка знаходиться на території Протівського старостинського округу. Дані земельні ділянки відповідності до положення статті сто двадцять першої Земельної ко-, Земельного кодексу будуть розподілені на земельні ділянки площею в межах двох гектарів. На перспективу подальшій передачі для приватної власності. Це як учасникам бойових дій, так і іншим категоріям.
Зрозумів. Дякую. Запитання є? Немає? Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Дякую всім за роботу в комісії.
Все, питання вичерпано.
Всі питання вичерпані. Всім дякую, всіх святами прийдешніми і швидшої нам перемоги.
Справедливого, мирного.
І справедливого миру.